Вітаю вас, шановні мої глядачі. Вітаю вас ще з кухні поки що. Зварила капуснячок з пшоном. Подаю вам ідеї для обідів ваших, для ваших сімей. І доварюється отут горошок уже. Так, ну і буду робити котлетки. Значить, кіло фаршу, чотири яйця, чотири столові ложки борошна, чотири столові ложки майонезу, дві великі цибулини стерла на, на крупній терці, сіль, перець і на кінчик чайної ложки соди. Все перемішую і смажу котлети. Буду змішувати смалець із олією для смаження. Ну що ж, така от каструлечка котлеток. Зараз вам якусь розламаю. Ще гаряченькі. Ось такі котлеточки. Соковиті, класні. Друзі, хто хоче подивитися, як я детально робила, я в описі під цим відео прикріплю посилання на відео. Ну, а я буду зараз ставити чайник. Скоро вже приїде Роман, будуть ще снідати в нас, і ми будемо виїжджати в село. Так, ми вже в селі. Хлопці трошки підгребуть отут, бо все листя з ліщини, по суті, летить тут, вже воно облетіло. То вони трошки тут пограбають на льосі. От. А вулицю ще не будемо грабати, бо я хочу, щоб все листя впало вже з винограду, з яблуні, грушку, то будемо на наступний раз тут вже грабати. А я йду трохи поприбираю на веранді, в хаті. І тоді вийду до хлопців, і ми хочемо сьогодні обірвати виноград і почавити його на сусло. Хочу зробити вино, вже треба його обривати. Вже не треба чекати. От. Зроблю сусло і залишу на тиждень, а тоді через тиждень приїду, буду з ним працювати далі. А дивіться, цвіте керія до цих пір. Ціле літо цвіте, з червня починаючи. І цвіте досі.
Так, все, іду я до прибирання. Так, поки я поприбирала, навела порядок кухню, хату, то хлопці мої набрали вже а, картоплю, морквочку і грушки набрали. І ще я хочу забрати капусту, і вони вже, я отут мила каструльку, підготувала, і вони вже зрізають виноград. Не знаю, чи мені її вистачить, може і буде мала. Трохи його є, того винограду, вже отака повна миска. Ну, зараз подивимося, скільки його буде. Зробимо сусло і тоді помандруємо ще. <laughs> Рома капелюха вдів. <laughs> Нічого тобі так робить. Так. Бачите, яка в мене гарна робота. Холодне таке, але прикольно, медитативно. Можна роззутися і залізти з босими ногами, як Адріано Челентано. Оце ми зараз робимо сусло, а ви мені напишете, які у вас рецепти для вина. Принесли ми сюди каструльку до котла, до хати, і вона тут буде стояти цілий тиждень. Закриваю її кришкою, і нехай стоїть, а через тиждень я буду нею займатися далі. Так, ну і вже я е, не показувала вам. Забираю каструлю і почистила капусту, підчистила, забираю, будемо кришити разом з вами у Луцьку. І ми зараз їдемо з хлопцями до лісу. Трохи назбирати хвойного опаду для того, щоб вкрити гортензію і зробити порядок на другий тиждень, вже, мабуть, через тиждень, зробити порядок із лохиною. Треба буде їй досипати опаду. От. І якщо мені ще лишиться, то може десь тут щось замульчую в квітнику, побачу. Гортензію треба буде вкривати, треба буде її підсипати хвоєю височенько, щоб вона не замерзла. А сьогодні, хто не знає, то сьогодні <laughs> свято, добре, що мені люди написали, вже потім мама мені сказала. Сьогодні Михайла, і в нас люди в селі не працюють. Тобто шити, прати, білити, рубати, косити, копати, таке ми не робимо. От, таку роботу зробили, що більш-менш можна робити традиційно, що дозволяється. А остальне не робимо. І назбираємо хвойного опаду і вже будемо вільні, будемо їхати додому.
Знаєте, якось ми були рік назад, не було так тут заросле таке, а тут дивіться, як заросло. Низько так гілки. У нас відносно молодий тут такий є лісок за селом. Це наш, нашого села ліс. Опаду повно, не треба далеко йти. Близенько машину поставили. Зараз тут наберемо, наберемо його, раз-два нагребемо на місці. От, здається, я знайшла рядовку. Друзі, я не помиляюся, це ж такі, я вже їх розрізняю по цих кружочках і по тому, що вони рядочком виросли. Це ж рядовка, правда ж? Це, мабуть, рядовка. Пахне дуже гарно. Рядочок, рядочок. І вон маленький ще. Це, мабуть, рядовочки. Ну, Стасік вже почав. Молодець. Так, друзі, все. Набрали буквально двадцять хвилин, може, мішочки от лежать. Отакої смакоти. І добрині для кислолюбивих рослин. Це супер. Оце, бачите, такий наліт мікориза. Справжня мікориза — це саме те, що треба кислолюбивим рослинкам. Ну і от я оглядаюся, дивлюся, що тут повно є грибочків. Це швидше всього рядовки. От вони рядочком таки ростуть. Це білі рядовочки, тільки вони якісь вже підмерзлі. Мокрі такі, знаєте, що опад сьогодні теж мокрий, видно, йшли дощі. Так, я за хвилиночку прогуляюся, хлопці вже мої фоткаються, кажуть, як в Карпатах красиво. Там ялинки такі гарні. Так. Мішків награбали більше, бачите, ніж мішків, але більше не влізе нам. У сидіння ми вже часом виймаємо сидіння, а в сезон, коли завершується сезон, то ми ті сидіння назад закручуємо. Картоплю привозили. Часом з города все привозимо, потім сидіння прикручуємо назад. І ми вже їх прикрутили, то більше мішків просто не влізе. От же ж, це ж рядовочки молоденькі, от рядком ростуть. Хто ж це такий з кружочками такими на шапочці? Ні, оце ні. Це ні.
Тут і маслюки бувають в цьому лісі. Ось така там ялинова галявинка. Гарна. Пахне так тут та хвоя, знаєте, намочилася. Волога. Пахне дуже. Таке, знаєте, ароматерапія. Ароматерапія. Справжня. Справжня ароматерапія. Під ялиночками гарно. Справді, як в Карпатах. Скільки хвої ялинкової, бачите? Ну, бачите, природа, вона дуже розумна. У хвойних всіх дуже поверхове коріння, воно знаходиться над землею. Їх ялинки, сосни, вони таким чином прикривають своє коріннячко на зиму, щоб воно не замерзло. Клас. Приємно. Тиша, тільки тракторець десь гуде от порхалки. Порхалочки, бачите? Так. А оце хто тут у нас? Порхавка. А я вже думала, що якийсь польський. Зраділа. Так, треба вертатися. Зараз буде ніч. А в лісі взагалі так, знаєте, темнувато. В лісі темнувато. От якісь гриби. Хто це такі? Хтось над'їв його. Це ж ті рядовки, друзі, правда ж? Так. Так, так, так. Так, так, так. Треба вертатися. Добре так гуляти, тишина, оце терапія. Оце терапія справжня. Оце терапія. Вертаюся, я б зараз діти будуть гукати мене. Вертаюся. Та це хто такий? Якесь щось фіолетове. Може, тут фіолетова рядовка. Я на нього нічого не беру сьогодні, бо я не знаю, не впевнена.
Так, мої друзі, я вже в мами, вже ми посиділи трошки з мамою, погрілися, відпочили і будемо їхати. Бачите, люди сьогодні тишина, ніхто нічого не робить, люди сьогодні святкують. Святкують. Я вже кажу, до дітей будемо їхати, але я вийду, скажу людям до побачення. Таке вийшло в мене сьогодні. Не знаю, скільки там буде хвилин відео, глянувши на мої кущі. Все добре. Подумала, знаєте, тут таке поверхове коріння, що може той кущ вирветься вітром. Тут завжди такі вітри. Бачите, поля, от одне поле, тут поле. І тут протяги завжди. Думала, що може вирве його. Вірні. А дивіться, керія, яка мені, друзі, вдячна, я її почистила минулого тижня. Вона прямо аж пару квіточок дала маленьких. Ти моя хороша. Ти мені кажеш дякую, да? І ще вон пупляшечки є. Так що отак. Якось. Холодно, ви знаєте, що вже похолодало. Холодно. То що, я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення. Слава Збройним силам України, слава Україні! Бажаю вам міцного здоров'я, спокійної ночі, гарних новин і всього самого найдобрішого. Зустрінемося в новому відео. До побачення!